Малята, погляньте, яке дерево виросло у нас на галявині. Як воно називається, ви знаєте? Це дерево називається каштан. Малята, давайте скажемо усі разом, як називається дерево. Готові? Каштан. Давайте ще раз. Каштан. Молодці. Діти, давайте розглянемо дерево каштан. У каштана є дуже незвичайної форми листочки, ось такі. Весною на каштані зацвітають ось такі квіти. Дуже гарні і незвичні. Після квітів на дереві з'являються плоди. Ось такі схожі на маленьких їжачків. А коли настане осінь, зелені їжачки розкриються і звідти з'являться маленькі круглої форми каштанчики. Вони мають коричневий колір. Діти, ви помічали, як багато каштанів лежить на землі під деревом? Хочеться нахилитись і позбирати їх усі, бо вони такі гарненькі. Діти, давайте ще раз повторимо, що є у каштана. У каштана є квіти, плоди, каштанчики, листочки і стовбур. Діти, подивіться, які дерева ростуть у нас на галявині. Ось це дерево ми сьогодні вже вивчили. Як воно називається? Правильно, це каштан. А це дерево називається береза. Малята, подув вітерець і відірвав від дерева листочок. Скажіть мені, будь ласка, з якого дерева відірвався листочок? З каштана чи берези? Діти, давайте допоможемо листочку знайти його дерево. Малята, з якого дерева цей листочок? Покажіть пальчиком. Правильно, цей листочок з дерева, яке називається каштан. Давайте листочок повернемо на дерево. Молодці, малята, гарно виконали завдання.